Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про оновлення один два чотири, про дату виходу, коротко про те, що там буде, нагадати. Плюс до того з'явилася інформація у нас по апу об'єкта сто шістдесят вісім ен. Зараз ми розберемо, тому що це дійсно була слабка СТшка. І що саме таке цікаве, хочу з вами обговорити наступний івент із лутбоксами. Всі ви знаєте, що в березні буде Святий Патрік, по аналогії з минулим роком. Але давайте з усім по порядку, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам нагадати і розповісти, це те, що дата виходу оновлення один два чотири в World of Tanks буде шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто вранці, от як написано, зазначає ВОТ Експрес, буде це оновлення. Це попередня інформація, це конкретна інформація для євросерверу. В цьому оновленні у нас буде новий сезон бойової перепустки. Ключові механіки бойової перепустки залишаться без змін. Але тепер ми матимемо можливість використовувати для прокачування прогресії бойової перепустки техніку вже починаючи з четвертого рівня. Тобто раніше було з шостого рівня починаючи. Хто любе, полюбляє грати на мілкопремах або, наприклад, на якійсь мілкій техніці фановій, зможе тепер качати бойову перепустку. Звісно, це плюс. А також буде доопрацювання події маневри. Запуск події маневри відбудеться незабаром після виходу оновлення один два чотири. Тобто в березні будуть маневри. І з цікавого, це ми можемо там а, заробити собі одну з унікальних е, машин акційних десятого рівня. Або, якщо ми не зможемо по очках заробити ці машини, е, ми зможемо просто-напросто приймати участь у боновому акціоні. Ніколи не приймав, уже й бони всі потратив, так що я тут більш всього пролітаю, але тим не менш в маневри хочу пограти, подивимося. Треба розбиратися, тому що я раніше в них не грав. Ключова техніка — це сто шістнадцять еф три, Carro de Combattimento сорок п'ять тонн, об'єкт дев'ятсот сім, В К сімдесят два нуль один К, сто двадцять один Б і Т дев'яносто п'ять Е шість. Тобто от така подія в нас буде. Далі інформація от з'явилася по видах стволів гармат П Т Польщі в World of Tanks. Раніше я якось тільки звернув увагу на ПТшку десятого рівня, як виглядає в неї е, гармата. Але дивіться, нові та цікаві види стволів можна буде побачити на восьмих-десятих рівнях майбутніх П Т Польщі. Виглядають вони цікаво. Нова механіка гармат з глибоким нарізанням ствола показала нам як мінімум чотири їх види, друзі, аж чотири. Примітно, що у двох танків із різним калібром схожі дула гармат, йдеться про танки із ді пі п'ятдесят вісім Кіла на восьмий рівень із сто шістдесят двохміліметровою гарматою і ен сі сімдесят Блискавиця десятого рівня із сто сімдесят п'ятиміліметровою гарматою. При тому, що із ді пі шістдесят Гонкевича дев'ятий рівень з таким же сто сімдесят п'ятиміліметровим знаряддям зовсім інший вид дула.
Ну от зараз ви скріни, які були опубліковані на ВОТ-експресі, можете побачити на екрані. Далі, друзі, у нас не так давно вийшов на тестування акційний танк, акційна СТшка об'єкт сто шістдесят вісім Н, тобто німецький. Його позиціонували як леопардоподібну машинку. Звісно, він до неї не дотягує, на моє суб'єктивне бачення, друзі. І от дивіться, у нас які відбуваються тепер апи цієї машини. Не знаю, де вона буде, друзі, логічне запитання, але поки не знаю. Дивіться, на супертест на Європі у четвер вийшла третя ітерація об'єкта сто шістдесят вісім Н. Танк отримав ап різних показників. Зміни щодо другої ітерації супертесту. Вогнева міць. Заряджання зброї апнуте з десяти нуль сім на дев'ять тридцять. Відповідно, виросла швидкострільність зброї з п'яти дев'яноста шести на шість сорок п'ять. Час зведення з двох одинадцяти на дві нуль одну, тобто на нуль одну е, тільки апнули трішечки. Розкид на сто метрів з нуль тридцяти чотирьох на нуль тридцять три апнули, також трішечки. Розкид після повороту з чотирьох на три. Стабілізація під час руху а, трішечки краще стала з нуль двадцяти аж, друзі, на нуль сімнадцять. Тобто було погано і стало, ну, більш-менш нормально, можна сказати. Так само стабілізація від повороту шасі з нуль двадцяти на нуль сімнадцять і стабілізація від повороту прицілу плюс-мінус так і залишилася з нуль десяти на нуль десять. Середня шкода за хвилину відповідно виросла. Бронепробиття, бронепідкалібра це голдового снаряда апнули з двохсот п'ятдесяти чотирьох на двісті вісімдесят п'ять. Відповідно, виросло і значення по втраті бронепробиття на відстані. Тобто на п'ятисот метрах із двохсот двадцяти двох міліметрів у нас втрата бронепробиття стала меншою на двісті п'ятдесят. Ну, коротше кажучи, стандартне бронепробиття підтягнули, відповідно і втрата зменшилась, так скажемо. Середня шкода на хвилину збільшилася у нас на різних снарядах, на бронеподкаліберах, на осколково-фугасних. Максимальну швидкість апнули, друзі, з п'ятдесяти на шістдесят кілометрів. І швидкість повороту башти з тридцяти трьох тридцяти восьми на тридцять сім п'ятдесят п'ять. Також апнули і огляд на триста дев'яносто метрів, а було триста сімдесят. Не знаю, де це буде машина, повторююсь. Вона не преміумна, можливо, вона змінить свій статус, це поки в акційному вигляді її ввели, у нас вже були такі приклади. І що саме цікаве, хочу з вами поговорити, це про наступні очікувані ящики, які будуть у нас у нашій улюбленій грі. Це смарагдові ящики на День Святого Патрика.
Минулого року, друзі, ця подія відбувалася в період з шістнадцятого до двадцять другого березня. Я думаю, плюс-мінус у березні також буде ця подія у нас. Тоді в ящиках було дев'ять одиниць преміум техніки і десять рідкісних два де стилів. Ну це як зазначав Wargaming, друзі, читаю так, як є. Техніка, що фігурувала раніше, у нас було дві новинки. Одна повністю нова ПТшка, а одна просто в три де стилі в іншому. Type п'ять Карі, хороша машина, у мене її немає, але вона реально класна. Дух лісу, друзі, це та сама Су сто тридцять П М, тільки в іншому вигляді і вже як інша машина. Ну і далі вже йшли машини ті, які просто вирішили додати. Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, Гонсало, Альт Прото ем ікс тридцять, Кіровець один, Чіфтейн Т дев'яносто п'ять, п'ятдесят дев'ять Паттон, Туртл ем ка один. І тепер давайте повангуємо, а що ж може бути додано от зараз, от в березневих в оцих ящиках, які будуть на честь Святого Патрика, я думаю, вони будуть, тому що я дивлюся, все більше і більше цих коробок вже вводиться в гру, тобто на дуже багато подій. Раніше були тільки новорічні, потім там Вафентрагер, потім оцей Патрик додався. До цього були ще драконячі скриньки, тобто ви бачите оцю тенденцію збільшення цих скриньок. На мою думку, суб'єктивно, друзі, висока ймовірність, що в цих скриньках буде як мінімум одна із новинок, які зараз тестуються. Це, наприклад, Су сто двадцять два В, Прем П Т дев'ятого рівня ес ер ес ер, друзі, вона зараз тестується, там характеристики змінюються. Або Лац Стрітсфордон сто двадцять. Це також Прем П Т дев'ятого рівня Швеції. Можливо, ще якусь запхнуть машинку з переробленою зовнішністю, по типу, як у нас було, наприклад, Марс там, або та сама Лісовий Дух, ну ви самі розумієте, на кшталт цього. Також є мала ймовірність, що можуть ще запхати, окрім дев'ятки, нову і вісьмірку. Наприклад, А А Т шістдесят, Прем Ес Т восьмого рівня США, Chrysler Ем Ті Сі два Ті Сі, Прем Ес Т восьмого рівня США, або ту саму Ел Т Ес вісімдесят п'ять. Це прем Ел Т восьмого рівня ес ер ес ер, яка була вже фігурувала в е, коробочках. По-моєму, коли був Мирний тринадцять, у них фігурувала вона. І в нас, відповідно, її ще не е, засвічували ніде ні в якій активності, але вона вже відтестована. От такі от справи, друзі. Так що пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї події, особливо із коробочками, які машинки можуть там бути. Можливо, ви десь щось читали, бачили або самі логічно здогадуєтесь. Тому що в попередньому відео е, були в коментарях е, які наштовхнули мене на створення даного відео і вангування. Тому що, як правило, ті машинки, які тестуються, з них по-любому будуть видьоргувати на такі активності якусь одну або декілька премів. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.